За даними Генштабу, протягом минулої доби на Куп'янському напрямку ворог завдав авіаційного удару в районі Синьківки Харківської області. Артилерійських і мінометних обстрілів противника зазнали Новомлинськ, Дворічна та Берестове Харківської області. На Лиманському напрямку рашисти здійснили безуспішні наступальні дії в районах Діброви і Білогорівки Луганської області та Серебрянки на Донеччині. Завдали авіаційних ударів біля Новоєгорівки і Білогорівки Луганської області та Сіверська Донецької. Артилерійських обстрілів зазнали Кузьмине Луганської області, Роздолівка Донецької. На Бахмутському напрямку противник проводив безуспішні наступальні дії в районах Оріхово-Василівки, Іванівського та Білої Гори. Завдав авіаційних ударів біля Курдюмівки та Нью-Йорка Донецької області. Від ворожих артилерійських обстрілів постраждали 11 населених пунктів Донецької області. На Авдіївському напрямку російська армія проводила безуспішні наступальні дії в районі Первомайського Донецької області. Завдала авіаударів неподалік Сєвєрного. Здійснила артилерійські обстріли районів 11 населених пунктів. Серед них Олександропіль, Керамік та Новокалинове на Донеччині. На Мар'їнському напрямку ворог проводив наступальні дії в районі Мар'їнки, Побєди та Новомихайлівки Донецької області. Проте успіху не мав. Завдав авіаційного удару біля Красногорівки. Здійснив артилерійські обстріли населених пунктів Курахове та Побєда Донецької області. На Шахтарському напрямку противник проводив наступальні дії в районах Новомихайлівки та Вугледара. Завдав авіаударів біля Новомихайлівки та Золотої Ниви. Здійснив обстріли 10 населених пунктів. На Запорізькому та Херсонському напрямках противник продовжує вести оборонні дії, проводив безуспішні наступальні дії у напрямку П'ятихаток Запорізької області. Ворог завдав авіаційних ударів в районах Новоданилівки та Степногірська Запорізької області. Здійснив артилерійські обстріли 10 населених пунктів Донецької області, 8 Запорізької, 21 Херсонської області та обстріляв Очаків Миколаївської області.